Всім привіт! Зараз буде перше прання виробів з ангори. Бобінна ангора дуже сильно пропитана парафіном. І для того, щоб зняти цю парафинову пропитку, я на декілька годин замочую виріб ось таке рідке господарське мило. Замочую виріб у дуже гарячій воді. Так що, коли будете замочувати, будьте дуже обережними, щоб не обпекти руки. Коли вийшов цей час, потрібно виріб гарно виполоскати в тій воді, такими м'якими ніжними рухами віджати і після того почати полоскати виріб у чистій воді. Для полоскання нам потрібно набрати воду в декілька ємностей одразу, щоб температура води була однакова у всіх у всіх ємностях. І щоб виріб не пустив колір, нам потрібно до останнього полоскання додати трішки оцету. Потім в цьому розчині ми гарно-гарно виполіскуємо виріб, такими ніжними м'якими рухами, не розтягуємо його легесенько, щоб нам виріб не втратив форму. Потім ми цей виріб витягуємо і замотуємо в махровий рушник. Закручуємо, щоб трошки нам цей махровий рушник втягнув воду. Після цього виріб розмотуємо, залишаємо його далі сушитися на сушці, теж бажано на якийсь рушник, бо все ж таки він мокрий. Ось дивіться, який після першого прання вийшов пушок. А ангора повністю розкривається після другого і третього прання.